Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні робимо рентген. Історію про Лану зараз розповісти. Як ти вчора бігав за Ланою. Тому що раз на два тижні, да, традиція. Лана викидає коники. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Ось насправді для чого це все було зроблено. <laughs> Вітя, так розкажи вже цей трилер із перших вуст. Ну і тут вітер, щоб було гарно чуть.
А що, втекла Лана на лужку, да.
Втекла Лана.
Знайшла кульок. І разом з кульком від мене тікала. Я за нею бігав, як сумасшедший. Не міг її спіймати. Ну, в якийсь момент упав. От. Але в той момент я не поняв, що случилось. Просто розболілася рука. Вже поняв під утро. Коли посиніла, опухла. Та й все. Так.
В общем,
Прогулка не вдалась.
Лана раз на два тижні нагадує, що вона не тільки Лана, що вона коза. Коза Лана.
Луплена.
Да.
Чого?
<laughs> Влаштовує постійно якісь, тому вона знову тягає за собою цей поводок і, в общем, любить вона коники. Ну, через скільки тепер? Тижня три. Буде нагода побути тобі оператором, знімеш, як я даю кіз.
Добре.
<laughs> Добре?
Ну, я Лану одну і можу доїти.
<laughs> Ну да, ну все одно. Так що такі пригоди. Пасемося біля будинку. День сьогодні витратили, але хочу ще сказати такий момент на, з приводу медицини нашої. Я думав, все буде гірше.
Да, мені, до речі, все сподобалось.
Все
Усі обходили нормально, все, приглашали, добре розмовляли, денег не просили.
Гроші на лапу давав, не просили, да, і не давали.
Нічого.
Тільки все.
Нічого не. Все зробили професійно, мені сподобалось. Я не ожидав.
Я також не очікував, думав, що зараз буде, е, приготувалися знімати трилер, але все, ну, в принципі, да, на рівні за три години, за три з половиною вже з гіпсом ми були вдома. Ну, така на згадку пригода. І таке буває. Да, Лана? Коза Лана. Ну що ж, до зустрічі в наступних відео.